Поряд зі мною головний тренер футбольного клубу «Інгулець» Владислав Лупашко. Вітаємо вас з перемогою. Розкажіть, будь ласка, які у вас враження залишились від сьогоднішньої гри?
Дякую за привітання. Дуже тяжка перемога в плані того, що <clears throat> команда суперника дуже гідна і видно руку тренера, тренерського штабу, то, що вони роблять, як вони намагаються виходити з оборони. Тобто дуже непогана команда в роботі з м'ячем. Також наклали свій відбиток це синтетичне поле, і ми готувалися весь тиждень те, що буде дуже повільним. А напередодні матчу пройшов дощ, і воно стало швидким. І дуже тяжко враховувати ці відскоки. Це дуже такий суттєвий відбиток наклало на гру. А так я ще хочеться сказати пару компліментів на адресу Чернігова. Вважаю, що всі будуть втрачати тут очки, бо перш за все це поле і команда. Команда, яка намагається грати в комбінаційний футбол, старається виходити з оборони передачами. Ми подивлялися їх матчі товариські напередодні чемпіонату, як вони грали з Колосом, дуже непоганий матч був. І у всіх матчах гідним суперником виглядав Чернігів.
Угу. Чи дається в знаки швидкий, ну, такий насичений старт сезону? Були в середу кубкові ігри, мало часу для відновлення. Чи відображається це на грі?
100% відображається. І у нас далі цей цикл продовжується. Ми вже 12-го граємо домашній тур, да, а потім у нас 16-го запланований кубок, але Вікторія просить, щоб ми пішли їм на зустріч і перенесли на 15-те. Потім 20-го у нас чемпіонат, і якщо ми пройдемо ще Вікторію, потім у нас кубок, знову чемпіонат. Тобто такий цикл досить насичений, але ми намагаємося дати всім час ігровий. Перш за все, можливо, якісно працювати над відновленням, над фізичним станом, але потрібно знаходити емоції, і це дуже важливо в такий період, коли футболіст прагне грати і він свіжий думками.
Поряд зі мною нападник футбольного клубу «Інгулець» Ярослав Богунов. Ярославе, ти сьогодні у нас забив м'яч. Вітаємо. Як оцінюєш гру взагалі своєї команди сьогодні?
Добре, добре оцінюю. Контролювали повністю гру, атакували, пресингували, намагались, ну, якось так з перших хвилин показати, що ми будемо домінувати. Так протягом матчу так і було.
Все, що тренер казав, те ми і виконали.
Важко було грати на слизькому полі, ще й на штучному покритті.
Ну, воно завжди важко, перехід з натурального на штучний, але всі в однакових умовах, так що тут не має бути таких отговорок, що важко, не важко. Всім важко.
Перед зі мною головний тренер футбольного клубу «Чернігів» Валерій Чорний. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, які враження сьогодні від гри вашої команди?
Хороша гра була, цікава. Я так вважаю, найсильнішим суперником в цій лізі. Те, що я побачив по грі, мабуть, навіть і в тому році я не бачив команди такого рівня, то я вважаю, що вони навіть краще грали, ніж в тому році в прем'єр-лізі. Тому нам було досить важко, але моментами ми виглядали дуже достойно.
Ситуація з погодою вплинула, в принципі, на...
Ні, я думаю, що краще було грати, легше було грати, швидше ходив м'яч, і для футболістів, я так думаю, що набагато ліпше.
Наступна гра у вас вже в п'ятницю, знову лівий берег, знову сильний суперник, скажімо так. Як будете налаштовуватись після поразки?
Та яка різниця після поразки або після перемоги? Це нова гра, нова історія. Потрібно в кожній грі виходити, боротися за перемогу, намагатися взяти очки, працювати над собою. І абсолютно немає різниці після поразки або після перемоги.
Відновитися часу вдосталь, в п'ятницю матч відбудеться, так? З понеділка по п'ятницю.
Я думаю, що третій раз за 2 тижні задавати одне і те ж саме питання. Звичайно, нам вистачить відновитися. Звичайно, вистачить відновитися. Майстерності поки що може не вистачити, а відновитися вистачить. Тобто будемо працювати перед кожною грою, будемо намагатися налаштовувати футболістів на перемогу в кожній грі. Ми маємо брати, якщо хочемо рухатися далі, ми маємо брати залікові пункти в кожній грі.
Добре, коли відновиться Мироненко і Вовк, як в них справа?
Ну, досить вже добре для нас, що вони працюють в загальній групі, вони вже першу гру були на лаві для запасних, і я так думаю, що найближчим часом, може в наступній, може через 2 тижні вони потрошку будуть вже виходити на футбольне поле. І я так думаю, що 100% ці два футболісти нам допоможуть.
Поряд зі мною голкіпер футбольного клубу «Чернігів» Олександр Ширай. Олександре, розкажи, будь ласка, от в таку погоду, в мокру, голкіпера, мабуть, найважче, в принципі, контролювати, зафіксувати м'яч, от саме в таку зливу. Як було грати тобі?
Ну так, ви маєте рацію, поле слизьке, м'яч швидко ходить, і я старався на цьому робити акцент, щоб перед собою м'ячі не відбивати. Ну, на пенальті так вийшло і зразу наказали.
Але все ж таки, все одно в тебе вийшло парирувати сам фактичний удар з пенальті, але вже добивання, ну, не встиг зреагувати. Вгадав чи як?
Так, вгадав.
Ну і намагався змусити нападаючого пробити цей кут. Ну, якось так вийшло. І одне, і друге, і так вийшло. Вгадав і відбив.
В варіанті в епізоді з першим голом там просто вже не встигав реагувати, там в дальній кут зробив.
Ну, там гарна подача була, перший м'яч зіграв суперник. І вже на другий м'яч також перший суперник зреагував. І, ну, дуже важко було зреагувати мені, тому пропустили.
Взагалі, як оцінюєш гру своєї команди сьогодні?
По самовіддачі гарно, та і контролювали більш-менш, але мало, мені здається, гостроти було в останній третій зоні. Хотілося б більше гольових моментів, але хочу відзначити команду суперника, яка грамотно оборонялася. Важко було їх розкрити та створювати якісь моменти.